Знаєте, вихідці з Радянського Союзу, які, скажімо, не привикли до таких жорстких умов, де треба самим виживати. Не привикли, що їм держава дасть їсти, держава дасть квартиру. Але сьогодні інші часи, і ми молоді це розуміємо, тому ми повинні думати про цих людей і організовувати тим людям, які не перелаштувалися, допомогти їм.
Щотижня до кінотеатру «Сокіл» приходить близько п'ятдесяти людей, аби отримати теплу та свіжу їжу.
Знову ж таки, ми це проводимо вже не перший раз. Харчування проводиться вже близько шести років. І люди вже просто звикли до того, щоб вони приходять сюди на одне місце в один той самий час і отримують безкоштовні обіди.
У нас зупа з макаронами, з курячим філе, у нас е, рисовий плов і салат з свіжої капусти. Ми, ми постійно варимо шістдесят порцій, ми роздаємо, і цих, тому що вони беруть додому, є що лежачі хворі. І шістдесят, ми кожну середу варимо шістдесят порцій обідів і ми їх роздаємо.
Крім того, тут можна отримати одяг та речі побутового вжитку.
Мені дали носки, мило, таке, погодують, дали одітися трошки.
Молоді регіони спільно із організацією «Посол Плюс» займаються і реабілітаційною роботою та допомагають безпритульним, алкозалежним та наркоманам подолати свої проблеми та повернутися до нормального життя. Серед них і пані Марія. Ще зовсім недавно вона теж стояла перед наметом в черзі за їжею.
десять лет алкозависимая была. И вот все время я находилась на улице, пока вот я не пришла на это кормление, на это кормление, на движение.
Я десять років була алкозалежною, весь цей час жила на вулиці, аж поки не прийшла сюди на це годування. До мене довго не могли достукатись, я не вірила, що хтось може допомогти.
И вот здесь, конечно, я уже некоторое время, долго достучаться не могли.
Але тепер повністю змінила своє життя і свої погляди.
Четырех лет.
Знайшла своїх дітей, які вже були в інтернаті, налагодила з ними стосунки.
Я как-то жила таким образом жизни, я не задумывалась, что можно.
На досягнутому молоді регіони зупинятися не будуть і вже готують низку цікавих та корисних акцій. Вікторія Іваскевич, Андрій Сладков, Вісник.